Яка це краса, це для мене також дуже-дуже цікаво. Я за такими речами, чесно кажучи, хожу, вишукую щось неординарне, цікаве, дуже таке незвичайне. І в даному випадку це такий костюм, який складається з спідниці олівець, з невеликим розрізом позаду. І зверху накидається отаке розкішне манто, така накидка, кардиган, жакет. Називайте це як хочете, чи то напівпальто на підкладці. Тут краса в деталях, тут зібраний рукав, отакий призібраний, підплічники великі масивні, капюшон, розрізи по боках з обох боків. Потім отут така штука, яка, от зараз я покажу вам, також там призібрана. Незвичайна річ, не знаю, звідки вона, не дуже я щось знайшла про цей бренд. Наче і бренд цей, але там речі взагалі такі звичайні, прості, а це, ну, взагалі як не з тієї опери. Словом, дуже красива, дві кишені по боках. І що саме цікаве, це розмір S. Тобто спідниця і сяде на S, можливо, чуть-чуть може бути завелика в поясі, а оця штука, вона має бути дуже-дуже об'ємна, оверсайз. Зверніть увагу.